Що робити, якщо ви заплатили за послуги візового центру, зібрали всі документи для отримання польської візи, але зареєструватися на подачу документів не можете? Заплатити, кажуть фірми-посередники. Чи знають про це дипломати? Одні й ті ж люди щодня приводять у візові центри по всій Україні все нових і нових людей, які не змогли зареєструватись на подачу документів самостійно і тому заплатили. Я не можу зареєструватися на ні по телефону, ні цей. Що мені робити?
Після восьмої вечора краще дзвоніть до десятої по всім номерам.
Скільки б ви не набирали номер телефону візового центру, відповідь буде одна. Або короткі гудки, або якщо ви зрештою додзвонились, вам повідомлять, що вільних дат для подачі документів найближчі місяці немає. Ця черга має ту ж природу, що і будь-яка подібна черга. Її сенс у тому, щоб створити мотивацію для оплати за подачу документів поза чергою, щоб навіть думки не виникало, що цю нескладну процедуру можна зробити самостійно.
Нас курирует фирма, которой мы платим деньги.
Десь дві тисячі буде коштувати.
Цей хлопець рекламує свої послуги перед входом у будівлю, де на восьмому поверсі розташувався візовий центр. Обіцяє поставити на чергу впродовж двох тижнів, нічого не гарантує, але гроші бере за різноманітні послуги з вирішення візових питань. І більшість, промучившись місяць біля телефону, здаються і платять. Хоча є винятки.
Для того, щоб записатися через сайт візового центру, треба користуватися яким, якимсь іншим інтернет-переглядачем, але не Google Chrome. Наприклад, я користувалася Mozilla, мені це вдалося.
Про проблему не можуть не знати євроконсули.
Брюссель дуже часто фінансує українську корупцію, особливо цим не переймаючись, бо, а, наприклад, для країн, які стали кандидатами в членство, перше, що робить Брюссель, він будує інституції.
Однак чи роблять вони щось для того, щоб змінити ситуацію?
Weź, bo cię wyjebie ten aparat zaraz.
Так, так, прошу ще.
Weź ten aparat, bo ci go roz... Rozumiesz?
Після появи цього відео з варшавської корупційної черги, викладеного кореспондентом ЗІКу на Ютубі, проблемою зацікавилися польські телевізійники, а за ними і урядовці. Нині черга на подачу документів для іноземців у Варшаві тільки електронна. Корупційний бар'єр на шляху євроінтеграції українців у Польщі подолано. Тепер треба подолати корупцію у візових центрах в Україні. Чи є на це політична воля? Коментар від фірми, якій доручили опрацьовувати документи, можна отримати тільки надіславши їм запит паперовим листом. Електронні листи залишаються без відповіді, а телефони не відповідають. Адреса така: місто Львів, вулиця Під Дубом, сім Б. Лист треба писати керівнику цієї фірми Іваниці В'ячеславу Віталійовичу. Відповіді чекають люди в Харкові і Дніпрі, що заплатили за місце в черзі по чотири тисячі гривень. Люди в Луцьку, Львові, Чернівцях, де така послуга коштує не менше ста доларів. І кияни, яким запис на спілкування з підлеглими В'ячеслава Віталійовича обійдеться у дві тисячі гривень. Олександр Івахнюк, телеканал ЗІК.